Доброго дня! У цьому відео ми поговоримо про варіанти підготовки та запису керуючих програм. Існують два способи для запису або набору керуючих програм. За допомогою стійки Ч П К верстата, так зване цехове програмування, та використовуючи персональний комп'ютер з подальшою передачею у стійку Ч П К. Цехове програмування нині вважається малоефективним і використовується не так часто, як раніше. По-перше, клавіші стійки Ч П К менш зручні, ніж клавіатура П К. По-друге, програмне забезпечення пристрою Ч П К надає менші можливості з редагування програм. По-третє, ручне введення керуючої програми в пам'ять системи Ч П К фізично заважає оператору запустити процес обробки деталей на цьому верстаті. Набір тексту програми обробки на комп'ютері з подальшою передачею в Ч П К верстата є набагато ефективнішим способом роботи. Код К П можна набирати в будь-якому текстовому редакторі та зберігати у відповідному форматі. Наприклад, використовувати всім відомий блокнот зі стандартного набору операційної системи Windows. Існує безліч різних текстових редакторів, які були спеціально створені для роботи з кодом К П. Ці редактори, які називають редакторами К П, надають широкі можливості щодо написання та редагування верстатного коду. Наприклад, вони дозволяють додавати або видаляти пробіли, автоматично нумерувати рядки та переміщати курсор коду зміни інструмента. Ці функції не потрібні звичайному текстовому редактору, але дуже корисні при створенні та налагодженні програм. Найбільш просунуті редактори К П мають інструменти для графічної перевірки коду і трансляції його на верстат. Варто зауважити, що деякі текстові редактори зберігають файли спеціального формату, які містять інформацію про розмір шрифту, кольори та інше. Код К П не містить таких даних, а складається із виключно чистого тексту у форматі американського стандартного коду для обміну інформацією I S C I або I S C I I. Цей стандарт є відкритим і може читати будь-який текстовий редактор. Файли такого формату швидше за все матимуть розширення T X T. Верстати Ч П К працюють у форматі G та M кодів відповідно до стандартів E I A I S O. Код цього стандарту аналогічний I S C I I, але є ряд незначних відмінностей. Формат I S C I I використовує коди закінчення рядка та перекладу каретки в кінці кожного рядка. У текстовому редакторі для переходу на новий рядок ви просто натискаєте клавішу Enter, але не бачите коду, який переводить вас на новий рядок, хоча насправді він є. Система Ч П К вимагає, щоб у кінці кожного кадру керуючої програми стояв знак кінця кадру, наприклад, крапка з комою або зірочка. Тому, якщо ви пишете програму на комп'ютері, вона виглядає так.
А якщо та сама програма вводиться прямо зі стійки, то вона виглядатиме таким чином. Якщо ви створюєте програму на комп'ютері, а потім передаєте її на верстат, то знак кінця кадру поміщається в кінець кожного кадру керуючої програми, у більшості випадків автоматично. Помилка в програмі обробки може спричинити масу проблем. У кращому випадку помилка обернеться зламаним інструментом або зіпсованою деталлю, а в гіршому може призвести до пошкодження верстата або травмування оператора. Досвідчений програміст знає, що дешевше та простіше перевірити програму заздалегідь на комп'ютері, ніж помилитися при виконанні цієї програми обробки на верстаті. Основний метод у перевірці керуючої програми на комп'ютері полягає в графічній симуляції обробки. Така симуляція може виглядати як промалювання траєкторії центру інструменту або повна імітація механічної обробки на верстаті з демонстрацією процесу видалення матеріалу. В першому випадку програміст може виявити помилку у керуючій програмі, просто спостерігаючи за траєкторією переміщення центру інструменту на моніторі комп'ютера. Така симуляція часто називається бекплотом. Бекплот дозволяє легко побачити помилку, яку важко розпізнати при простому перегляді коду ка пе. Порівняйте два варіанти однієї програми. У другому варіанті можна помітити, що координата X має негативне значення. Програма обробки може мати досить великий обсяг, і таку маленьку помилку розпізнати в коді буде дуже важко. Бекплот моментально покаже, що траєкторія переміщення інструменту якісно не відповідає тому, що було задумано програмістом. Твердотільна верифікація або симуляція є потужним інструментом перевірки керуючої програми на комп'ютері. На відміну від бекплоту, програма верифікації демонструє процес видалення матеріалу заготівлі та дозволяє побачити повний результат роботи керуючої програми. Модель готової деталі. На отриману та віртуальну деталь можна подивитися з різних сторін і зрозуміти, чи всі елементи виконані правильно, чи немає зарізів та зіткнень інструменту із заготівлею. Бекплот зазвичай використовують в процесі написання та налагодження програми, а твердотільну верифікацію на заключному етапі перевірки. Після написання та перевірки керуючої програми є декілька варіантів передачі її на верстат. Як правило, сучасні верстати оснащені ю ес бі роз'ємом, що дозволяє передавати керуючу програму через флеш-накопичувач. Також більшість сучасних пристроїв Ч П К підтримують роботи у локальній мережі, що дає змогу передати дані більш швидко та зручно. І ще важливо дотримуватись техніки безпеки при роботі на верстатах з Ч П К. Ви можете подивитись її в описі до цього відео. Дякуємо за увагу та чекайте на нові випуски.